Привіт, мої хороші! Ви на каналі З грязі в князі, де ми за допомогою методу конвертів вчимося фінансової грамотності, позбавляємось боргів та накопичуємо капітал. Мене звати Аня, я з Одеси. Я стартувала в 38, і ти зможеш. Ну що, починаємо. Привіт, привіт всім, мої хороші! Ну що, готові? Останній тиждень цього місяця, жовтня у нас вже попереду. І у мене виникла технічна така ситуація із моєю камерою. У мене просто вирубився телефон, у мене акумулятор у гаплик, <laughs> я його подзарядила, але щось пішло не так. І я тут трошечки вже написала, але зараз тільки почала і побачила, що камера не пише. Давайте швидесенько пройдемося по аналізу цього тижня. Тиждень у нас короткий, з 27 по 31 число, і вже потім будемо підсумовувати цей місяць. А на сьогодні, на 27 жовтня, у мене на моноліміті мінус 27 921, на приваті мінус 27 955, борг безстроковий 5800 у гривні. Джерела доходу. На основній роботі нічого, підробіток 15 700 – це був IT-проект, який я закрила. А акції, облігації, фонди, OLX та кешбеки не приносили нічого. І залишок у мене був 144 гривні з різних категорій дрібними коштами. На проєкті 365, через те, що всього 5 днів, невеличкий внесок буде 755 гривень. І подушка 4850 – це те, що я потягнула на лікування донечки і собі дала слово це все поповнити, якщо буде така можливість. Я вже 800 гривень поклала і ще 4050 – це залишок. Ось тут я мінусую, дивлюся на те, чи у мене виходить, чи ні. Але це мій особистий челендж, і повторювати чи ні, це тільки ваше рішення. Що я вже встигла тут написати? Я написала суму і підсумок 365 оцього нашого з вами проектику, і вже викреслила навіть оці штуки, але ще не поклала туди кошти і поклала кошти тільки у бані. У бані 12 гривень і у підсумку там 349 гривень десь копійок. Минулого разу 2 плюс 2 не склала, не сподіваюсь, тут вже склала. Вже в мене не буде такого позарняка. Зараз 755 гривень кладу цю копілку, і ми з вами продовжуємо розподіляти кошти на тиждень. 750 і дрібний п'ятірочку сюди.
Є. Тепер нам з вами треба підбити підсумок, що у нас залишається після оцих усіх челенджів та копілок до розподілу. Прибираємо нашу мрію і давайте подивимось, що у нас є цього тижня. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 500 і 1011 500 плюс 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, це 2600. Далі у нас 300 гривень. Далі у нас це 1000, яку я вже порахувала, 150 і хвостик 100 гривень. Нічогенький такий хвостик. Опс. Нуликом помилилась і вже у нас трошки більше би було, але ні. 14 650 у нас сьогодні з вами до розподілу. 14 650. Тут у нас четвірочка. 14 650 буде у нас цього тижня до розподілу. І що? Переходимо до розходного байндеру. Одразу ж. Все, вмостилася трошечки собі зручніше, зробила гніздечко. І давайте розподілятись. Перші, як завжди, їжа, їжа, куди без неї. І у нас 2500 на тиждень кладемо. Тут все стабільно. 2500. Транспорт також стабільні 200 гривень. Зараз же в Одесі зробили нарешті покращення. Вже у міському електротранспорті можна заплатити не тільки картою привату, а будь-якою картою. Це дуже зручно. Здоров'я. 500 гривень треба на здоров'я. Мені треба пігулки свої купити. І у нас 500 гривень буде загалом. Зв'язок та інтернет. Я сюди кидаю 200 гривень поповнити малій картку. В неї щось закінчилось швидко все. Чи то вона інтернет у мене забула вимкнути мобільний, але щось просить коштів. Підписки у мене закриті. До речі, цього тижня хочу викреслювати, де я вже внесла ту суму, яку планувала. Це категорія проїзд, це категорія продукти.
Категорія здоров'я планувала більше, але поки не відмічаю, бо там ще треба що купити. Зв'язок у мене за місяць закритий, щоб подивитись хоча б наочно, як воно буде. Підписки цього тижня нічого не кладу і 0 буде на рахунку. Все у мене списалось вже. Кредити сюди мені залишилось 2000, і я таки цього місяця десяточку покрию, що мене дуже радує. Ось так ми його також замалюємо. Можливо, вам не дуже це наочно, але я то зроблю для себе, тому що я це намагаюсь контролювати, хоча б червоний список, який мені конче треба перекривати. А можливо, якщо не перекривається, відредагувати щось на наступний місяць. Комуналочку не кладемо, вже все заплачено. Подушка. Подушку хочу сюди покласти 2000 гривень. Це буде, округлимо, 1400 було 10% від суми. І цей плюсик – це оця історія з моїм собі боргом. Не видно вам. Вже бачу, що не видно. Ось сюди. Ось тут 600 гривень зверху я вношу. І 4050, <laughs> зараз на калькуляторі, бо щось мозк не варить. 3450 мені залишиться ще сюди внести, але я не кваплюсь, як виходить, так виходить. І буде у мене 150 євро та 6600. Треба вже буде купити євриків. Не дійшли ніжки мої цього тижня. Щось я поквапилась, чого це я? Або вона в мене в цьому байндері. Зараз одразу подушку покладу, щоб я вже не верталась. Туплю. Бачите, знімаю пізно, вже у <laughs> 27 на календарі, але ви зраночку це все подивитесь. А я знімаю це вночі, поки всі дрихнуть. Сюди у подушку одразу кладу, і щоб потім не повертатись сюди. Комуналку ми не клали, у нас 0. Далі у нас англійська. Англійську треба 1000 гривень ще хоча б докласти, бо треба буде платити. І 1400 буде тут на рахунку вже на наступний внесок. Він буде до 10-го, здається, числа. Треба мені буде заплатити. Я ще встигаю докласти 1000 гривень, яка мені не вистачає сюди. Школа, ось тут у мене взагалі якийсь треш був. Подзвонила вчителька, каже, малі не вистачило 1500, не півтори, брешу, 1200 я їй давала на тиждень. Це з урахуванням того, що там мало бути по 100 гривень кожного дня, тобто 500 гривень їй на розходи. Не вистачило. І ще ми потягнули з цієї школи Багатько. Потягнули все, що було. І тому тут замість 300 гривень, які тут мали б залишитися, залишився нулик. І зараз я нічого не буду класти, бо поки канікули. Цього тижня не хочу сюди вертатись, потім будемо сюди класти. У мене є план щодо гімнастики, бо гімнастику ми будемо прогулювати ще місяць або й два, або й до весни, тому що дуже холодно. І я їх, якщо що, перенесу до школи. Тому на гімнастику нічого не кладу, 700 у мене залишається. Зуби. Тут знову у мене почалася епопея з моїми зубами. <laughs> Не дають вони мені покоя. Треба класти більше, але з зарплатні вже піду так, фундаментально їх зробити треба. 200 гривень зараз і 1600 буде тут на рахуночку лежати. Б'юті. Потягнула звідси, потрібно було малій купити новий шампунь. І зараз я сюди покладу знов 200 гривень, бо у нас закінчуються деякі засоби, але вони не дуже дорогі і нам має вистачити на це все. Шопінг. Тут у нас залишок навіть був 100 гривенників. Що сюди покласти на шопінг? 300 покладу і буде 400 у мене в цьому конвертику. Трошки відкладу, бо мала хоче, у нас зараз ера Стіча, вона хоче зі Стічем рукавиці та шарф. Все вже є. Ось тільки цього не вистачало. Якщо знайду щось по нормальній ціні, куплю дитині, хай радіє. Дім та затишок. Треба буде купити миючий засіб для посуду. Такий не у посудомийку. Він, я думаю, не дуже дорогий і, як завжди, якісь паперові серветки. Оце все дрібнички. 200 гривень. Я думаю, що ми вліземо. Аврора наша подруга, не є рекламою, <laughs> але вона виручає. Ми там завжди скуповуємо оце все паперове, тому що там воно по такій солодкій ціні і виручає, коли кошти обмежені. Незаплановані. Звідси я також тягнула, у мене на роботу треба було купити деякі для себе, для мого власного використання засоби, але я про них забула. Тому звідси і потягнула, і зараз сюди покладу на незаплановані 350 гривень. Напевно, тому що може бути Все, що завгодно в цьому житті. Нехай ці резервні 350 лежать тут, як у схованці. Сховаємо подалі. Новий рік. Новий рік вже скоро. Я сюди ще, напевно, гривень 200 докладу, і буде тут у мене 1100 вже. Непогано. Так, 400. Я хочу зробити ось так, щоб у мене було 1100. Поміняти на більш крупну купюру, бо 200 будуть розходитись по іншим категоріям. Вихід в люди. Цього тижня в мене заплановані декілька зустрічей з моїми знайомими. Так, не відмітила, тут 350 залишається. З моїми знайомими в мене заплановані зустрічі, тому вихід в люди в мене буде цього тижня. І я покладу 500 гривень на посиденьки. Трошки є у мене пропозиції щодо зустрічі, але цього вистачить на кавуську. Донати минулого тижня я була поганою дівчинкою, нічого не залишила, а цього тижня цілих 100 гривень у мене піде на благодійність. 100 гривень піде на Катю Ножевнікову, її корпорацію монстрів. А, де мої донати? Щось я їх загубила. Ось вони, 100 гривень. І 100 гривень у мене поки що є. Імениннички мої, ще двоє у мене залишилось. Ось зараз на них 2000 покладу і все, відгуляю всіх цього місяця. Господи, одні іменини. Якщо б я пила, я не п'ю зовсім, взагалі не вживаю алкоголь, то я б, напевно, вже була у якихось лікарнях, на якихось кодуваннях і на всьому іншому, бо це просто якісь парад іменинників. Тепер паспорт. Цього тижня хочу таки на нього подати, тому сюди мені треба докласти 1300 гривень. 1300 гривень. Паспорт 1300 сюди докладемо, вже у нас буде наша 1700, і ця категорія у нас зникне тимчасово. 500 і ще у нас 800. Все вірно, 1300. На швабрик. <laughs> На швабрик кину 100 гривень, можу собі дозволити, 300 гривень буде на неї. Є. З цими розходами ми закінчили. Ідемо до наших здобутків. Навіть помріємо трошки сьогодні.
Так, не багацько помріємо, звісно, але щось намріємо. Давайте на айфончик 200 покладемо, буде 8200. І на Орієнтик 100. І буде у мене 5100. Нагадаю, хто мене не дивився раніше. У мене, коли накопичується 1000 гривень, я відправляю цю суму на облігації, на ОВДП українські, 200 гривень на iPhone. І тут у мене живе Орієнт, це годинник, який я хочу, 100 гривень, вибачте, не 200, іде сюди. Подушку ми вже поклали, тому що Аня торопига. <laughs> Облігації. Сюди також докладу ще 200 гривень, і буде у мене 3000 гривень на облігаціях. Це просто я збираю на те, що не вистачить. Це такі облігації типу накопичень. Але, до речі, зараз у мене є сумніви щодо вигоди облігацій. Треба дивитись на те, чи буде девальвувати гривня. Тому що якщо курс обвалиться, то ці всі 18%, під які ми вкладаємо, буде не дуже вигідно. То треба буде або продавати облігації, або шукати інструмент для заробітку якийсь інший. Зараз мені мій кум запропонував один інструмент, дуже цікавий для мене, але я його вивчаю, якщо він спрацює і він буде достатньо безпечний для вкладу, тому що там високі ставки, але ви пам'ятаєте, де високі ставки, там високі ризики. Тому поки що я ще не вкладала, тільки відкрила рахунок і накопичую на стартовий капітал туди. Я вам все розповім, як завжди. День народження донечки, самотній пустий конвертик у мене. Ми відгуляли день народження з розмахом, тепер треба відкладати вже на наступний рік, тому що дуже впритик, дуже впритик, прям не вистачило, треба більше відкладати на цю історію всю, яку дітки хочуть відгуляти. І ми не шикували, у нас було лише 5 дітей, включаючи мою доньку. Тобто 4 гості і іменинниця, але так, по кишенці вдарило. Тому буду відкладати вже з наступного тижня. Не вносила навіть у табличку, буду на наступному тижні вже вносити в зелену категорію і відкладати. Цього тижня просто пропускаю. НПФ у мене цього тижня хотіла покласти 200 гривень. Піде на НПФ-ік. 200 гривень сюди, 5 250. Це у мене такий варіант диверсифікації моєї пенсії. Я не розраховую на великі виплати, тому що, знов-таки, якщо девальвує гривня, то буде такий собі Вклади, але я знаю, що це буде все одно якийсь приріст до пенсії, якщо вона взагалі залишиться до моменту мого пенсійного віку. Я просто відкладаю собі на чорний день. Це така заначка, знаєте, і сюди я не кладу великі суми. Там по 200 гривень щотижня це не дуже великі гроші, це так попити каву і навіть не завжди з десертом, ви знаєте, з нинішніми цінами. Це просто так, щоб трошки розподілити кошти в різні інструменти. І ремонт у мене залишився. Ремонтик у мене 100 гривень. 100 гривень покладу, ці у мене буде 17 300. 17 в мене на облігаціях. І остання сотка піде сюди. Категорію освіти цього тижня я класти не буду, тому що у мене там і так багатько грошей, 2600 у мене там вже є на рахунку і, можливо, щось додам пізніше. Ось так швидесенько, легесенько ми з вами добігли до фіналу. Показую вам таблички, скріньте або скріни поставлю я, як ви любите. Я вам дуже дякую кожному кожній за ваш кожен перегляд, кожен коментар, кожен відгук, кожну пропозицію, кожну рекомендацію. Це все для мене дуже цінно, тому я вас дуже всіх люблю і ціную. Я вам бажаю гарного тижня, я вам бажаю позбутися боргів, у кого вони є, щоб це було все легко, швидко і без проблем. А ми з вами вже побачимо за 5 деньочків і вже підіб'ємо підсумки. А зараз тут спойлер-спойлер, в мене вже там табличечка готується. <laughs> Так що побачимо скоро. Па-па-па-па, до зустрічі!